Отака вона Канада. Чути, гуси клекочуть. Оце долина. Нема що сказати. Природа, життя, музика від гусей, що порушує тишину. Ось так живуть люди. Тихо, гарно. Прийде весна, буде дуже зелено. Тихо, гуси. Немає підприємств, які димлять трубами. Поблизу океан, залив Фанді, великий залив. Ось така навколишність, отаке навколишнє середовище. Оце трошечки шумлять тракторони, бо це якраз дорога, та така тут асфальтована, а там через дорогу можна їздити. Це місцеві такі хотілочки, як кажуть, тракторони. Ну, це така весна. Чуєте? То гуси там, ну вони й не відлітали, мабуть, тут не було зими такої, щоб відлітали. Але гелочуть добре. Бувайте здорові, життя прекрасне.